Злітає, відлітає на певну відстань, в залежності наскільки ми відлітаємо. Може бути 100-200 метрів від позиції. Ми дивимось в напрямку, куди летить FPV-шка, щоб з нею зв'язок не втратився.
Зазвичай, коли ми летимо, ми вибираємо собі якісь орієнтири і летимо по них.
В бойових ми залітали 14-15 кілометрів максимум. Якщо камікадзе, то ним можна далі залетіти, так як він летить в одну сторону. Якщо скидчик, нам ще його повертати, і ми мусимо розрахувати відстань, щоб батареї хватило на повернення.
Підари постійно намагаються лізти. Їхня головна задача – це захват територій наших. Ми їх відповідно відбиваємо, але все одно ситуація важка, вони продовжують наступати. Вони використовують активно квадроцикли, мотоцикли і навіть самокати. Ну, а далі продовжують пішки.
Недавно у них був невеличкий наступ, там три коробочки їхало, і якраз одну з них ми зупинили, влучили якраз пілота. Вони дуже люблять їхати, ну, наприклад, 3-4 машини, вони роз'їжджаються в різні сторони, до якихось своїх, певно, визначених точок доїжджають, і висипається піхота, і в різні сторони розбігаються, як таргани просто. Ну і таким чином вони так повторюють раз, ну, скількись там 3-4 рази, і в ітогі накоплюють якісь сили в місцях. Потім десь перебігають, згруповуються. І дуже важко їх в ці моменти підловити, так як нам на виліт треба певний час, ну, це не може моментально відбутися, тим паче ще й дистанцію до них треба пролетіти, певно. То вони встигають перебігати від укриття до укриття і накопичуватись в місцях певних. І вже ж там образується наступ або супротив, або ще щось.
Ми займаємося або дорозвідкою і очікуємо на рух ворожого особового складу, або вражаємо укриття, в якому заховався підар.